Добрий день, шановне товариство! 6 грудня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Вітаю вас з святом Святого Миколая та Днем Збройних сил України. Бажаю всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги, справедливого миру і наснаги до праці. Зима вступає в свої права. Сьогодні вже температура близько нуля. От садок, обробив я його карбамідом, готується до зими. Вже він вступив в свою зимову пору. Але не ми. Якщо буде погода дозволяти, потихеньку зерняткові яблуні і груші буду обрізати. Слива, абрикос, вишня, черешня — це ми залишимо на весну. Троянди також ще не обрізалися. Такі вони вже трошки, як то каже, побиті цією погодою, але ще доцвітають. Всім міцного здоров'я, наснаги до праці, до побачення.